Доброго дня. Сьогодні 23 липня. Гарний дощ пройшов. Підживлюю виноград калієм. Є мішок дерев'яного попілу. От ними підживлюю. А в огляді сьогодні хотів сьогодні зробити огляд по двом сортам. От перший сорт, з нього розпочну. В тому році я прищеплював весною копуліровкою. От було кілька плодів. Вже я бачу, осипалось, 4 плода було. Один залишився. І бачу, от трошки почав підгнивати. На днях я обробляв <clears throat> вже пізні сорти і середньопізні слив і абрикос свічом. Свічом ще дав інсектицид Ампліго. Вибачаюсь, не Ампліго, це я давав, проходив по картоплі, а проклеймом. От, а вже раннє я нічим не обробляв. І от, ну, чим цікавий мені для мене цей сорт. Він такий сорт з дитинства. Років 40 назад і в сусіда ріс такий схожий абрикос, гладкий, лисий. Ми ходили його куштувати, там пару гілок через забор було. І от запам'ятався той сорт, з тих пір я довго не міг знайти його і не знав, як називається. Не знав, що це от Апріум. І вже потім, кілька років тому, я знайшов, і от тепер я бачу, що це за абрикос такий, бо давно вже я його не пробував, це сигналки. Зараз зважу. Я думаю, середня така вага буде 65. Так, зараз я бачу, він трошки зеленкуватий. І ще. Думаю, встигну зняти відео, поки єдиний плід не згнив і не осипався. Так, ну, кісточка, можливо, як достигне, буде краще виділятися.
Ну, такий суміш сливи і абрикоса. Так. Бачу листя абрикосове. Єдине, що в ньому видає від сливи, це гладка шкірка. Щас куштуємо. Смак теж абрикоса. Тобто листя від абрикоса. Смак. Ну, можливо, трошки вигляд такий незвичний, гладкий. А так все кисло-солодкого смаку. Тому при достиганні буде те, що треба. Ну, такий є колекція абрикос. Давно хотів його. І от він у мене є. Щас перейдемо до іншого сорту. От іще <clears throat> розпробувався там, де на тій стороні, де він вже такий достигший, приємного смаку. Я думаю, кісточка буде виділятися, якщо він повністю достигне. Ну, мені здається, на сушку буде чудовий абрикос. І буду спостерігати. Про апріум я мало що знаю. Це мій перший. Можливо, ще в колекцію трошки буде апріум. Ну, поки що мені все в ньому подобається. Вчора я <clears throat> бачу, тут залишилося кілька плодів такого сорту, як Сегеди Мамут. 2 роки тому прищеплював. От. І вже бачу, осипається. І за ніч, видно, дощ його трошки підбив. Так, тут у мене Петровський. Окуліровку той рік робив. Це вже на наступний рік. Так от, дивлюся я. Два плода. Один раніше упав. Отакий він. І той, що залишав. Ну, скажімо так, окрас цього сорту трошки блідненький. Він уже перестиг. Тут у мене прямо в темному місці робада і набагато краще забарвлення має. Тут не скажу темне місце. Ну, такий ось сорт, такий окрас, такий вигляд, і я вже бачу перестиг. Ну, все одно зараз зважу.
Так, там було 6 плодів, здається, на гілки. 95. Ну от сорт може до 100 грамів достигати. 80. Так, вже бачу, Єлена впала. Це ранні літні яблука, треба буде обірвати. Ще тут в мене <clears throat> така біда. Поки не було мене, вітром мого птаха збило, валявся. Треба буде прибити. Він у мене вон там висів, і птаха немає. І до чого це призводить? Ну от. Що? Бачу. Що і треба було на це очікувати. Птахи вже почали клювати ананасний. Мурахи, птахи. Ну, сорт практично я не пам'ятаю, коли нормально куштував. Так, зараз спробуємо, що це за Сегеди Мамут. Так. Да, перестигший абрикос дуже, дуже смачний, сочний. Кісточка виділяється. Така м'якош м'ясиста. Приємно смаку. Я думаю, кожен абрикос перестигший буде приємно смаку. А оце якраз уже в тому стані, що можна вже продегустувати і вже об'єктивно сказати, що за сорт. Він якраз в таких кондиціях. Щас я розламаю і подивимося, який він зсередини. Так, ось така м'якуш блідо рожева, помаранчева. Так, сок є. Ну, теж дещо перестиг він. Кисло-солодкого смаку. Не сказав би, що десертний.
Ну, чим для мене цінний цей сорт буде, що він десь <clears throat> на рівні з робадою. От робада відійшла. Я думаю, він якраз тут ще деякі сорти достигають. І оцей проміжок він <clears throat> десь із 10 липня по 20 він заповнить. Такий середньостиглий сорт. Це сигналки. Наступний рік уже буде більш об'єктивний огляд по Апріуму і по Сегунду Мамут.